Загальні розклади в Тіктоці. Що це таке, як вони працюють? Дивіться, наприклад, у вас виник якийсь запит до карт. Ви такі: о, а ну спитаю я свою інтуїцію, і хай вона підскаже мені через відео якесь в Тіктоці про загальний, по загальному розкладу. Дивіться, перший раз дійсно інтуїція вас може добре спрацювати, і ви потрапите дійсно на відео, яке резонує з вашою ситуацією. Проте TikTok – це розумна річ. Насправді там є прошитий штучний інтелект. Він визначить, що ага, у вас є потреба в таких відео, в таких ситуаціях, і почне вам щоденно, поступово, в різній періодичності, але підкидувати вам відео з тими ж словами, з, тіє, з тими ж або подібними ситуаціями, про які ви питали раніше, так? На які ви відреагували раніше, поставили лайк, навіть написали коментар. Штучний інтелект проаналізує, ага, їй це потрібно, значить, іще їй дамо, іще такого контенту. В результаті, дійсно, у вас була проблема, було питання, ви одне відео подивилися, потім інтелект так гарно-гарно підкидає ще відео з гарним візуалом, з харизматичним автором, неймовірно розкішним описом ситуації. Підкидає вам відео, в результаті ви сидите по півдня і дивитеся це відео, а вони затягують, там, ну, приємна така розслаблююча атмосфера, це цікавість пробуджує в нас. Далі є автор, який також нас зацікавлює там макіяжем, стилем викладання своїх думок, тими картами, які він показує. І так, замість того, щоб вирішувати свою задачу, замість того, щоб розбиратися в проблемі, можна просто витрачати дорогоцінний свій час на перегляд ось таких загальних розкладів. Тому просто я попереджаю, що будьте обережні з цим, не зависайте. І знайте, що не всі розклади, які вам трапляються, вони дійсно ті, що для вас. Це вони дійсно ті, що потрібно, ті дійсно прям ваша ситуація. Бо, ну, тут штучний інтелект вмикається от після першого відео, яке ви там пролайкали, відреагували, від, на нього поставили коментар, будь-що. Ось. А, тому знайте про цей нюанс і враховуйте його. Я нічого не маю проти загальних розкладів, в них є користь певна також, проте час наш цінніший, і тому треба слідкувати, куди ми витрачаємо його.